Всім привітки, привітки, привітки! Ви на каналі A S M R mur. І сьогодні у нас нова, такий новий тип A S M R, парний A S M R. До речі, наступного тижня із сьомого липня до кінця того тижня у нас не будуть виходити відео, так як мій менеджер іде у відпустку. І ми просто не зможемо випускати відео. Тому через тиждень, після сьомого липня пройде цей тиждень, тоді вже будуть виходити на тиждень, тоді вийде вже два ролики. Тому так, це відео парне, тому не судіть строго. Починаємо. Алло, Талочка. Та-та, на роботі сижу. Слухай, я вчора побачила такий гарний рецепт кабачків. Хочеш, розкажу? Добрий день. Ви хто?
Доброго дня. Доброго дня. Мене звати Ксю... Ксе... Мене звати Ксенія Ромашко.
А, зараз я вас пошукаю в базі, почекайте. А, знайшла, ви сьогодні записувалися на перевірку зору та підбір окулярів. Окей, давайте зараз ми з вами почнемо з перевірки на дальтонізм, окей? Так, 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 так. У мене ось є ось така от папочка, папочка, папочка. Можливо, не дуже красива, але папка. І у цій от прекрасній папці у нас є правильна перевірка на дальтонізм. Тому давайте з вами починати. Я зараз буду показувати рандомне сердечко, а ви маєте сказати, якого воно кольору. Так, бачимо сердечко. Давайте, якого кольору ось це сердечко? А якого кольору ось це сердечко?
Темно-зеленого.
А якого кольору ось це сердечко?
Прямо це чи
Так, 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 оце.
Таке ж десь о, оце буде жовтенького.
Так.
Це оце червоного.
А, а це яке? Так, я показую. А оце?
Це зеленого.
Так, ви не дальтонік, ви ідеально бачите кольори. Це мене радує. А тепер підемо по стандартній перевірці зору. Зараз я встану і буду вам показувати різні літери, і ви маєте їх називати. Яка це літера?
Ж.
А яка це літера?
Н.
Яка це літера?
Ж.
Яка це літера?
А.
Яка це літера?
Н.
Яка це літера?
П.
Яка це літера?
К.
М. Так, тепер, так, тепер я відходжу далі, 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 далі. М. І. Ш. М. К. Е, К. Й. П. У вас майже, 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 майже все було правильно. Ви просто трішечки.
Там не прав. Та, а можете показати, що це було за букви?
Це була буква Е, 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 буква Е, так. Е, останній рядочок.
Я не дуже розумію писані букви.
Це не писані букви. Останній рядочок, його ви не повинні були бачити. Якщо ви бачите перед останній рядочок, отже, це все добре. Так, окей. Зараз я швиденько визначу ваш зір. Ось у мене є ось от, ось такий от гаджет. Він визначає ваш зір, ваш зір, ваш зір. І давайте я, він зараз пропілікає і покаже, який ваш зір. Так, зараз дивимось, дивимось, дивимось. Він показує, що у вас плюс три з половиною. Ви до цього вже, по-моєму, носили окуляри, так? Це вам вблизь, щоб читати, так? Так, окей. Так, це вам ублизь, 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 ублизь. Так, окей, вблизь. Так, добре. Давайте підберемо вам. Зараз я пошукаю, чи у мене є на складі ось такі лінзи. Зараз. Це лінзи в окуляри. Це не в, це не в очі, це в окуляри. Значить, ви хочете окуляри, так?
Хочу таке.
А ну, давайте подивимося, що вони на вас доцентруються, бо вони можуть на вас не доцентруватися. Так, у мене є така спеціальна табличка. Так, давайте я для початку помірюю вашу відстань між зрачками. Так, у мене є ось. Так, зараз де він був? А, ось мій прилад. Давайте міряю вам відстань. Так, раз, раз, раз. Так, і так, у вас відстань п'ятдесят чотири. Це взагалі ідеальна відстань, як на мене. Так, ось. Все стоїть. Стоїть. Так, окей, відстань ми з вами поміряли. Так, тепер щодо вибору оправи. Так, ну, давайте з вами поміряємо цю. Вона, мені здається, дуже гарно буде на вас сидіти. Ось так от надягайте. Мені здається, що навіть дуже красиво. Красиво на вас сидить. Вам як подобається, якщо так, так. Добре, це взагалі, мені здається, ідеально сидить на ній ця оправа. Так, давайте тепер я вам зараз прироблю лінзу. От у мене, е, Як я вам казала.
Можна ще оці спробувати?
Так, звичайно, можете спробувати. Вони в нас йдуть з насадками. Це, це Нікітана, дуже хороші у нас ще є. До них от така от гарненька насадка. Вони, до речі, коштують п'ятсот сорок гривень. п'ятсот сорок гривень.
Ще оці.
З іншою насадкою, так ви хочете. Зараз я вам покажу, як знімається ця насадка. Дивіться, ви не лапаєте взагалі. А так, давайте це як варіант залишимо. Ні, так, ні, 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 давайте дивіться. А і потім ви повторите, ми отак от. Зняли, бачите, беремо не за лінзу, а за носовий убор або за ось це. Знімаємо. Тепер давайте червоненьку. Тепер дивіться, як ми надягаємо, ми її ось так от перевертаємо. Беремо ось такі от окулярчики. Раз, два. О. Давайте, надягайте, надягайте, давайте мені ось цю насадочку. Міряйте, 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 міряйте. О, мені здається, червоні вам більше подобаються. І тут якраз ваші центра сходяться. Вам не підходить так. Ну, на жаль. А, ви хочете це поміряти? Так, давайте зніміть. Я вам показувала, показувала, показувала щойно, як це правильно робити. Зніміть оці. Давайте надягайте окуляри. Так, це насадка, таке таке ж буває. Знімайте на оцю білу насадочку і надягайте червону. Так, і вам акуратно тягнете вниз, тримаючи за чорну. Так. Так, так. У, у бок, дивіться, отак от раз. І піднімайте вверх. Спробуйте. Піднімайте вверх. Раз. Так, так. О, так, все у вас вийшло. Тепер встановлюйте ось сюди от все, що яка вам подобається. А я ось поки подивлюся, так, у мене є мінус три. Мінус три, мінус три, мінус три, мінус три. Мінус три, мінус три, мінус три. Мінус три, мінус три, мінус три. Так, у мене ще є мінус чотири, чотири, чотири. Так, давайте я мінус три покладу на місце, щоб його не загубити. До речі, як вам біленький оправі краще чи гірше? А можна я вам ще раз? Я сказала, що у вас плюс три, вибачаюсь, у вас мінус три. Вибачте, так, тепер дивіться. Ось такі от. А, дивіться, це дуже якісні. Ось тут, бачите, мінус три і плюс три. Вам потрібні плюс три. Я, я плутаю, вибачте. Можна я ще раз передивлюся, які вам потрібні. Так. О, так, точно.
Вам потрібна плюс три. Ми ось знайшли. Дивіться, вони максимально, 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 максимально. А це сонцезахисні вже йдуть, так. Отже, ви визначились, ви будете брати цю чи яку? Оцю, добре. Давайте, до речі, вам іде ще отака серветочка в подарунок. Так, взагалі, ідеально ви берете ці, ці в нас коштують дев'ятсот гривень. Так, вони просто дуже якісні, хороша компанія. Ви будете брати дев'ятсот гривень, так?
Оці, будь ласка, і ось ці.
Так, оці в нас коштують дві тисячі, це фірми, це Gucci. Так, це входить вже дві тисячі дев'ятсот. І тепер дивіться, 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 дивіться. Лінзи, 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 лінзи. Це якісні, плюс три, це вам для читання, та я так зрозумію. Оці, оці, добре, добре, добре. Так, давайте міряйте, ми вам не забороняємо. Ні, мені здається, вони вам як. Вони до вас не центруються, ви, у вас будуть боліти очі. Отже, визначилися рожеві, так. Добре, рожеві, так, дивіться, це якісні корейські лінзи, подивіться. Можете відкрити, подивитися, які вони. А вони йдуть під цю доправку. Так, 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 взяти, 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 взяти можна. Так, тому що вони дуже якісні, це корейські лінзи. Одна лінза буде коштувати чотириста тридцять гривень. чотириста тридцять, ну розумієте, ну це просто якість, ну ми не можемо. Ви поки обирайте, а я зараз, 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 зараз прийду, окей. Пару хвилин.
Витираємо.
Я зараз підійду, мені просто потрібно взяти фонарик. І мені треба буде просто, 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 просто мені треба буде взяти фонарик і треба буде перевірити, чи у вас все добре із зрачками. Я зараз, зараз, зараз прийду. Добре.
Ми відтерли. Оці лінзи дуже хороші, виглядають дуже добре і не жовті. Все з ними нормально. Ми подивимося.
Так, я вже прийшла, я вже знайшла. Ось у мене є ось такий фонарик, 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 фонарик. Фонарик, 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 фонарик. Фонаричок. Так. Я надягаю рукавички, тому що я буду торкатися до вашого обличчя. А, тож, вам підійшли Ці корейські лінзи. Так, це у нас буде плюс три. Давайте, ні, ні, це мінус чотири. У вас плюс три. Це є. Це, так, це плюс три. Плюс три, плюс три, плюс три, плюс три, плюс три, плюс три. До речі, до речі, до речі, до речі. А, наша клініка, це клініка, тут можна зразу підібрати окуляри. Називається, називається, називається Two Star Sisters. До речі, ще ці дві сестри відкрили готель і називається Two Star Sisters. Е, так, я одна із цих двох сестер, інша моя сестра зараз е, у відпустці, тому все топчиком. Е, так, окей. Окей, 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 окей. Так, тепер перевіримо. Це були, на жаль, всі, тому що у нас вже їх розібрали. Ці мінус чотири, ці мінус чотири, тому що це найходовіший товар. Так, ви визначились, ця лінза, так. Оця, вибачте. Значить, ви які будете брати корейські Біофініті чи англійські? Ось це в нас корейські, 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 дуже хороша якість, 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 якість. Одна лінзочка коштує чотириста тридцять гривень. Разом це буде, е, так, вісімсот шістдесят плюс, так, це у нас дві, виходить дев'ятсот плюс вісімсот шістдесят, дві дев'ятсот плюс вісімсот шістдесят. Вона йде в подарунок. Вона йде в подарунок, зараз я порахую, скільки це буде коштувати. У мене, це розумієте, нам просто таке видали на роботі гроші. Я тепер ним користуюся, користуюся, користуюся. Бо знаєте, іноді просто хочеться, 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 хочеться трошечки розслабитись. Так, значить, оці коштують нас дві тисячі. Дві тисячі. Так, тоді дві тисячі. Так, ви берете ось ці за дві тисячі. Дві тисячі. Так, потім ви берете ще ось цю от оправу за дев'ятсот гривень. За дев'ятсот гривень. Так, тоді одна лінзочка у нас коштує чотириста тридцять. Е, так, тридцять. З вас виходить три тисячі сімсот шістдесят, три тисячі сімсот шістдесят. Так, давайте я поки їх зроблю. А ви можете, так, я їх зараз віддам нашому майстру. Е, Лені Кравчовій. А поки я вам зараз перевірю зір далі. Так, зараз я поставлю сюди свій приклад, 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 приклад. Так, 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 так. Зараз я вам перевірю. Окуляри. Так, зір. Закрийте свої очі на п'ятнадцять секунд. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять. Вибачайте. Так, тепер відкривайте. Зараз я її вам посвічу в очі. Так, давайте. А яка? Так. О, ідеально. Так, а тепер знову закрийте ліве око. Ліве око закрите. Так. Так, один зрачок. Хорошо, так, закрийте тепер праве око, відкрийте ліве. Так, зрачки реагують ідеально. Тепер закривайте очі. І зараз скажете. Так, що з вами? І зараз скажете, чи з вами... Е, так, окей, давайте. Зараз скажете, в якому оці ви бачите світло, закривайте очі. Очі закривайте. Зараз, дивіться, е, ви маєте сказати, в якому оці ви бачите світло, в правому, чи в лівому, чи взагалі в двох, чи взагалі не бачите. Тому давайте. Раз, два, три, закривайте очі. Закривайте. В якому оці бачите, бачите, бачите світло? А як це око називається? Так, тепер, а тепер в якому? А тепер, а тепер. А, у двох очах. А тепер закривайте очі. Бачите світло чи ні? Закривайте, ви не відкривайте очі. Зараз в якому оці? Не, не потрібно показувати, а зараз. А зараз. А зараз. В обох. А зараз.
Не бачу.
<laughs> Ви в обох чомусь не бачите, можливо, слабий фонарик. Так, добре. Отже, ви заплатите цю суму на касі. Тому е, дякую, ви були на каналі A S M R mur. Це був парний A S M R. Він був перший, тому, можливо, не звертайтеся. А, будь ласка, на жаль, це було перше таке довге відео, і моя сестра вже хоче просто піти.
Please.
Так, вона вже, вона вже хоче піти, тому ви були на каналі A S M R mur.